У Павлограді побудують новий дитячий садок. Кошти на це планують виділити з обласного бюджету.
Не ремонт, а зовсім новий дитячий садок з сучасними технологіями, там, нормативами, ДБНами і так далі, і так далі.
Ділянка, на якій пропонують збудувати новий садок, знаходиться в районі школи номер 9. Саме тут, в центрі міста, не вистачає місць у дошкільних навчальних закладах.
Там буде шикарне місто, шикарний новий дитячий садок. Якщо ми це все узгодимо, тоді в цьому році іще буде вдобавок до всього, іще буде будуватися в місті Павлограді ще й новий дитячий садок.
Планується, що обласним коштом також відремонтують школи номер 1 та номер 3, а також спортивну школу на селищі імені 18 вересня.
Призов до армії тривалістю по 3 місяці. В 2019-му в Україні буде два таких призова на службу. Відповідний указ підписав президент України 30 січня. З квітня по червень та з жовтня по грудень молодь, якій виповнилось 20 років, і вона не має права на звільнення або відстрочку, буде призвана на строкову службу. Окрім цього, Кабінет міністрів визначить кількість громадян, які підлягають призову у 2019-му.
У Павлограді працюють підприємства, які не сплачують податок на землю. Через це місто недоотримує кошти у міські бюджети. Як наслідок, не вистачає грошей на ремонти доріг, покрівель та іншого. Адже плата за землю – це 50% усіх місцевих податків і зборів.
Привести такий приклад дуже, дуже простий. От дивимося сюди в вікно і бачимо, що ми бачимо. Магазин «Гурман», який на протязі вже 5 років, напевно, да? Більше, закінчилася оренда землі. І от він нагло, цинічно, ми йому направляємо листи, а вони ігнорують повністю. Вони не перезаключають, не подовжують договори оренди, чітко розуміючи, що у них є нерухомість.
За документами, ділянка, на якій стоїть м'ясний магазин, була взята в оренду товариством з обмеженою відповідальністю «Медсервіс» ще у 2005 році, строком на 3 роки. Після цього договір не подовжувався. У 2014-му «Медсервіс» отримав дозвіл на складання технічної документації із землеустрою на встановлення меж земельної ділянки, але цього теж не зробив.
Фактично, підприємство використовує цю земельну ділянку без документів і без відповідної плати за землю, яка є основним джерелом надходження місцевого бюджету і є обов'язковим податком і збором. Крім того, підприємство здає в оренду Свої приміщення, отримує дохід, відбувається комерційна діяльність, але бюджет міста по цій земельній ділянці не отримає грошових коштів. Комісійно ми розглядали цю проблематику, цю ситуацію, і було визначено, що місцевий бюджет з 2014 року не отримав грошових коштів у вигляді орендної плати майже 58 тисяч.
Дирекція підприємства знаходиться у Дніпрі. Товариство серйозне, його статутний капітал сягає 90 мільйонів гривень. Жоден із номерів, вказаних на сайті та в реєстрі юридичних осіб, не відповідає.
Пізніше. All lines are currently busy. Please try again later.
І на сьогоднішній день дуже і дуже таких прикладів у нас багато. От меблева фабрика. На сьогоднішній день меблева фабрика, дай Бог їм, що вона є у нас, є робочі місця, але вони не сплачують оренду землі.
Невдовзі у відділі земельно-ринкових відносин Павлоградської міської ради з'явиться нова посада – юриста. Його завданням буде шукати неплатників та вести з ними роботу, в тому числі і в судах.
Благаю наших землекористувачів бути порядними, бути справжніми патріотами нашого міста, укладати договори оренди. Якщо знають, що нема документа, який підтверджує право користування земельною ділянкою, я, будь ласка, запрошую, приходьте до нас, отримайте консультації, відновляйте документи на земельні ділянки. Не чекайте комісій, не чекайте якихось штрафних санкцій, тому що в рамках інвентаризації, яка проходить у нас зараз в місті, такі земельні ділянки будуть виявлені всі.
Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Доїхати з Павлограда до нового центру Дніпра тепер стало набагато складніше. Нещодавно кінцеву зупинку для міжміського транспорту перенесли на лівий берег. Але пасажири все ж таки знайшли спосіб швидше дістатися центру міста.
Мы просто брали билет от автовокзала до автовокзала. Девочка, которая билеты покупала, она спрашивала. Она говорит, он обязательно перевозит, он останавливает на новом центре, и потом он просто не заезжает туда, он едет сразу на автовокзал.
Та й з цим варіантом виникають проблеми, адже маршрутки можуть їхати не напряму, а в об'їзд іншим мостом. До того ж квиток коштує дорожче. Ми хотіли звернутися до перевізника, товариства «Автопромінь», але жоден з телефонів, які знайшли в інтернеті, не відповідає. З цією проблемою обурені павлоградці звернулися до місцевої влади. Наступної сесії депутати Павлоградської міської ради затвердять офіційне звернення до голови Дніпропетровської облдержадміністрації, щоб повернули зупинку на новому центрі.
Дорога на автомобільному мосту, який з'єднує два береги Павлограда, в аварійному стані. Водіям доводиться об'їжджати ці ями. На них скаржаться і пасажири автобусів, і водії, і навіть звичайні перехожі.
Дороги не годятся, конечно, у нас совсем никуда. Я уже диск погнул один. Влетел в яму, уже диск согнул.
Езжу по мосту, ямы, как и везде, по всей стране, по всему Павлограду. Ездить невозможно, только можно ездить днем, ночью нельзя, потому что можно перевернуться или колесо оторвать.
Люди, яких ми опитали, скаржаться саме на стару частину мосту, але з'явилися шанси, що в цьому році тут прокладуть новий асфальт.
По весні оці 5 мільйонів, ті, що ми зекономимо там от на грейдери, ми знімемо. І я пропоную цей мост повністю зрізати все і положити новий оцей от крупнозернистий асфальт, такий, який лежить на тому мосту, щоб забути раз і навсегда.
А поки що бригада затишного міста залатає ями холодним асфальтом. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини ПТРК.
Павлоградський театр імені Захави отримає 2,5 мільйони гривень з міського бюджету. Ці гроші направлять на продовження реконструкції будівлі. Також керівництво міста пропонує провести тендер, щоб визначити нового підрядника.
Якщо ми будемо вкладати кошти в цей театр, то ми повинні знати чітко, що воно буде робитися якісно. Тому це перспектива на рік, це не перспектива там першого, другого, третього кварталу.
В театрі кажуть, що вже давно чекають на фінансову підтримку.
Мы начали ремонт, вот, и он, так сказать, проект этот, там, оно открыто, там чуть-чуть сделали, значит, деньги кончились, мы идем дальше. Здание, вы знаете, какое у нас здание? Это 196 года, вот, и поэтому его надо куда вкладывать, чтобы хорошо, чтобы хотя бы его как-то сохранить.
Старовинна будівля театру імені Захави, яку раніше називали Графським театром, входить до списку архітектурних пам'яток Павлограда. Владислава Вершина, Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини ПТРК.
У Павлограді провели міський етап всеукраїнського конкурсу «Кращий пожежний – це ти обережний», який влаштовує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Діти від 6 до 18 років з Павлограда, Тернівки та Павлоградського району надали свої малюнки на протипожежну тематику. Роботи дітей, що зайняли перші місця у кожній категорії, візьмуть участь в обласному етапі.
У Павлограді пропонують вивішувати на Алеї Слави червоно-чорний прапор. Проект такого рішення обговорили у Павлоградській міській раді.
В нашій країні виник добровольчий визвольний рух. І символом цього визвольного руху українці обрали червоно-чорний прапор.
Про історію прапору ми розпитали керівника Павлоградського міського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Миколу Зарембу. Він багато років захоплюється історією України та читає лекції.
Вперше ми можемо бачити червоно-чорний прапор на картині Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Там можна побачити жовто-блакитний і червоно-чорний, але вони згорнуті. Чому згорнуті? Тому що під час миру вони згорталися, тільки розгортали прапори, коли під час походу, воїн, все таке.
У свідомості більшості українців червоно-чорний прапор асоціюється тільки з організацією українських націоналістів та українською повстанською армією.
На Західній Україні, коли почали створюватися молодіжні осередки Пласту, Сокіл, там було воно в вигляді широкої стрічки, яка перев'язувалася через плече і мала дві половинки, червону і чорну. І затверджений був червоно-чорний прапор в якості офіційного на другому великому зборі Організації українських націоналістів, який відбувався в Кракові, в Польщі, десь в кінці березня, на початку квітня 41-го року.
Сучасної символіки воно фактично набуло вже пізніше, коли починалися рухи національно-визвольні в 80-х, а тоді далі Незалежна Україна в 90-х. І теж неоднозначно всім суспільством сприймалося, бо це фактично був посил до насильства. Червоно-чорний прапор – це означає, що я піду на все заради там торжества цієї ідеї української нації. Міняється символіка цих кольорів, і я думаю, от моя особиста думка, що нічого поганого, якщо зараз будуть вивішувати, тому що зараз вже і слово «бандерівець» перестало бути лайливим, і УПА, і самі кольори.
Прапор пропонують піднімати на одному флагштоці з державним, жовто-блакитним, але нижче. Якщо сесія міської ради затвердить таке рішення, це будуть робити двічі на рік – на День українського добровольця 14 березня та День захисника України 14 жовтня. Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
За 2 години пройти більше 20 скелелазних маршрутів та заробити якомога більше балів. Вихованці спортивного комплексу імені Шкуренка в складі команди «Посейдон» побували на змаганнях зі скелелазіння в Жовтих Водах і вибороли нашому місту чотири золоті медалі. Тренер павлоградської команди в своєму пості у Фейсбуці так коментує змагання.
Организаторы подготовили достаточно непростые и интересные маршруты, а соревнования, как обычно, проходят в дружной, спортивной, интересной соревновательной атмосфере.
Це вже п'яті такі змагання в області. Зазвичай у них беруть участь спортсмени з Вільногірська, Кривого Рогу, Павлограда, Жовтих Вод та Дніпра. Цього року вперше долучилася ще й Тернівка.
Я первый раз на этих соревнованиях. Мне очень понравилось. Конечно, было очень так себе сложно, но я все-таки не жалею, что я сюда поехал.
Я здесь второй раз, мне опять очень понравилось. Хорошо, когда пролезла всего две трассы сейчас. Много трасс пролезла.
Я лажу тут не ради победы, а ради удовольствия.
Наступного разу команда «Посейдон» виборюватиме перемогу на обласних змаганнях у Дніпрі.